Зірву я квітку із винограду, скажу, що вітер ізламив. Я не забуду того славечка, що мені Ваня гаварив. Говорить Ваня, ти моя Галя, ти моя люба, дарага, давай розійдемо з табою, щоб було легше ворогам. Шукай ти, Галю, собі другого, а я й другу собі найду, щоб не стояти з табою, Галю, перед народом на суду. Чому ти, Ваня, не казав раньше, коли приходив перший раз, ізвів дівчину, замучив серце, тепер скриваєшся із глаз. Прощавай, Ваня, я вже побігла туди, де пливуть кораблі. Плигнула в воду, вода затихла, найшла приют Галя собі. Приходить Ваня до бережочка, вийняв платок із рукава, кинув на воду, забери, Галю, це ж той платок, що ти дала. Кинув на воду, забери, Галю, це ж той платок, що ти дала. Забери, Галю, та вкрий серденьку, щоб не марніло від води, а стан високий, личко біленьке, вода пригорне до землі. Що зашуміло, загуркотіло, і знов настала тишина. Ваня до Галечки полинув, щоб їх там парочка була.